Воно залишається через років 5, прийдете, побачите, які це вийшло з шокового стану. І побачите тоді, і скажете самі, що да, я убедився, що воно буде ліс.
Пане Василь, то ви обіцяєте нам, що тут буде рости ліс?
Да, Буде рости ліс. Не тільки я, тут всі лісівники обіцяють.
Ми для того працюємо, щоб
Щоб вирощувати і примножити багатство нашої держави.
Внизу, які там теж.
От є ділянка нижче, 3 роки, 4 може пройти, ліс вже росте.
Ділянка, яка вже посаджена вже 4 роки. Подивіться, скільки там ліс.
А ялиця коли буде?
Ця ялиця не поступає в Оце природне поновлення.
А, ні, ні, ви казали, це полоса.
Це рубка, це залишена була під пологом нам лісу.
Молодий ліс.
Молодий ліс.
Молодий ліс.
І ми його зберегли, щоб не знищити, щоб він далі ріс. Він поки що в шоковому стані після сонця.
Сонце більш попало на нього.
І через рік він починає відновлюватися, рости. От так. Така на даний час. Ліс тут буде рости. Подивимося на слідуючий рік, якщо в кого буде бажання, приїдемо, ми побачимо картину. Трошки пізніше, треба десь травень місяць, щоб було листя, бо не видно нічого. Тут один розпускається, а більшості ще не розпускається, і ми не бачимо.
Ми сюди в кінці травня з міністром приїдемо.
Нема питань. А що ви думаєте, що вже в кінці травня що, не буде лісу?
Ви кажете, що в кінці травня будуть листочки.
Та не обов'язково тут, ми на території, ми про територію комплексу.
Через рік не факт, що буде той самий міністр. У нас тут все дуже швидко.
І той самий лісник, так?
Ні, це і буде.
Ні, лісники у нас вічні, у нас міністри міняються.
У нас і Кабмін міняється, і Верховна Рада міняється.
Ну, я ж кажу, всі міняються, да.
Постійно міняється.
То таке діло, то життя йде вперед.
А нам А нам всім
Життя не стоїть на місці. Одні люди помирають, інші народжуються.
Кругообіг йде.
Так, шановні.